Останні кілька років еротичні романи впевнено займають помітне місце в попкультурі. Вони стають бестселерами, за ними знімають фільми, огляди на ці книжки в TikTok збирають мільйони переглядів. Їх читають підлітки, дорослі, люди з різним досвідом і світоглядом. Вони впливають на уявлення про стосунки, сексуальність і навіть романтику в цілому. А ще викликають чимало дискусій та обговорень в суспільстві, зокрема і в українському книжковому середовищі. Саме тому ми вирішили розібратись, чому ці книжки настільки популярні, що стоїть за їхньою привабливістю і чи можуть вони бути небезпечними. З вами Валерія Павленко, і ми разом будемо шукати відповіді на ці питання. Бо, попри те, що цей жанр настільки популярний, його ще недостатньо дослідила академічна спільнота, особливо в останні десятиліття. А тому чекаємо від вас жвавого обговорення в коментарях. Еротичні романи існували задовго до появи TikTok і Wattpad. Це онлайн-платформа, яка об'єднує читачів і авторів. У 19 столітті література, що зображувала сексуальне бажання, часто балансувала на межі дозволеного. «Мадам Боварі» Гюстава Флобера спровокувала гучний скандал, а автора судили за непристойність. Хоча цей роман радше трагічний, аніж розпусний. У «Венері в хутрі» Леопольда фон Захер-Мазоха вперше з'являється образ мазохістського кохання. А коханець леді Чаттерлей Девіда Лоуренса в 20 столітті став символом боротьби з цензурою і утвердив право літератури говорити про секс відверто. Паралельно з цими високими прикладами з'являється масова любовна белетристика. Наприклад, серія про Анжеліку Ан і Серж Голон. Там сексуальність уже не табу, а частина пригодницького жіночого досвіду. Хоча все ще в рамках традиційного романтичного наративу. У таких творах тіло жінки поступово перестає бути лише об'єктом бажання і стає полем її влади, драми і вибору. Ці тексти заклали фундамент того, що згодом стане еротичним романом в сучасному розумінні. У них сексуальність перестає бути лише темою, а стає рушієм сюжету, інструментом емоційної напруги і способом дослідження внутрішнього світу героїв. Сьогодні еротичні романи поділяються на кілька піджанрів, кожен з яких має свою аудиторію, тональність і межу відвертості. Найпопулярнішими є так звані спайсі романи. Це легкі сучасні історії з яскраво вираженою романтичною лінією. У них еротика не головна тема, але однозначно важлива її частина. Яскравим прикладом сучасного спайсі роману стала книга «Гіпотеза кохання» Алі Гейзелвуд. Авторка майстерно вплітає еротичне напруження у милу історію про стосунки між двома науковцями. Історія виросла від фанфіку на «Зоряні війни» до книжкового бестселера. До речі, існує теорія, що саме фанатська творчість допомогла розвинутися жанру еротичних романів. Найвідоміший приклад – серія «50 відтінків сірого».
який починався як фанфік на сутінки Стефані Майер. Авторка відтінків Еріка Джеймс була палкою шанувальницею сутінків і спершу викладала в інтернеті власну еротичну версію історії Белли та вампіра Едварда. Її фанфік під назвою Master of the Universe настільки сподобався читачам, що Джеймс переписала його в оригінальний роман, і так з'явився 50 відтінків сірого. За рік сарафанне радіо рознесло книгу по всьому світу, а наклади пішли на мільйони. Цей успіх показав, яким великим є запит на таку літературу. Після успіху відтінків творчість з фан-форумів почали масово видавати як книги. Приміром, роман «Опісля» авторки Анни Тодд спершу існував як фанфік на гурт One Direction, де головний герой був списаний з Гаррі Стайлза. Цей фанфік також переріс в цілу серію бестселерів і навіть отримав екранізацію. Наскільки цей твір етичний, зважаючи, що прототипом є реальна людина, заслуговує окремої дискусії. До речі, пишіть в коментарях свої думки про це. Здається, що кожна відома історія має фанфік з альтернативною реальністю. Наприклад, фанати Гаррі Поттера обожнюють так звану Драміону. Думаю, ще з назви зрозуміло, що читачі хотіли бачити парою Драко Мелфоя та Герміону Грейнджер. Ну бо все ж логічно, якщо хлопець принижує дівчину, називає бруднокровкою, каже, що в неї великі зуби і хоче, щоб її вбив Василіск, тож очевидно, що вони мають одружитися. Один з найвідоміших фанфіків на цю тему – це «Жорстокий і прекрасний світ». Там описується альтернативний шостий курс навчання, де Герміона і Драко змушені бути разом за домовленістю. А ще є «Заковані» з альтернативною кінцівкою, де виграв Волдеморт. І повірте на слово, ця історія справді може травмувати фанатів. Однак найбільше дискусій викликають не спайсі романи і не фанфіки, а так звані дарк романи. Класичний любовний роман майже завжди гарантує читачам гепі-енд, а найбільш напружений момент – це сцена, в якій Ліз Беннет відшиває містера Дарсі, бо він зруйнував щастя її сестри.
From the first moment I met you, your arrogance and conceit, your selfish disdain for the feelings of others, made me realize that you were the last man in the world I could ever be prevailed upon to marry.
В дарк-романах усе значно складніше. Такі книги занурюють читача у похмурі, тривожні світи, де герої зіштовхуються з внутрішніми демонами, забороненими бажаннями, а часом навіть із злочинами. В центрі сюжету завжди нездорові стосунки. Напруга тут виникає не від непорозумінь чи комічних ситуацій, як у типовому ромкомі, а від реальної небезпеки.
Це можуть бути історії про викрадення, сталкінг, зв'язки з мафією або маньяками, психологічний контроль, навіть насильство, у тому числі сексуальне. Головні герої дарк-романів – це погані хлопці з темним минулим і сумнівною мораллю, кримінальні авторитети, ганстери і навіть вбивці. Їхні вчинки можуть включати насильство і примус, а стосунки з героїнями нерідко будуються на домінації та підкоренні. Саме тому темні романи часто рясніють відвертими сексуальними сценами, подекуди з практиками БДСМ чи з розмитою згодою, тобто коли межа між згодою і примусом умовна. У популярній польській трилогії «365 днів» Бланки Ліпінської головну героїню Лауру викрадає сицилійський мафіозі Массімо. Він дає їй 365 днів, щоб вона в нього закохалась. У книзі багато сексу, контролю, розкоші та стокгольмського синдрому. І так, вона закохується. Але в самій історії це подається як велике приборкання любові. За рік книжка здобула мільйони читачів по всьому світу і була екранізована на Netflix.
На кого ти схожий? Глянь на мене. Більше немає нас.
Відомим прикладом дарк-романів є книги американки H.D. Карлтон «Гра в кота і мишу», яка поділяється на дві частини – «Переслідування Аделіни» та «Полювання на Аделіну». Це історія про письменницю Аделіну та її сталкера Зейда. Ці романи шокують графічними сценами насильства, переслідування та зґвалтування. Для прикладу, там головний герой відрізав руки чоловіку, який просто торкнувся головної героїні, а потім відправив ці кінцівки їй. І так, вона покохала його у відповідь. Попри те, що ви зараз почули, ролики з тегом Hunting Adeline стали вірусними, і книжка злетіла на вершини топу Amazon у 2022 році. А ви читали «Переслідування Аделіни» чи «365 днів»? Пишіть в коментарях, як вам ці книги. Хоча здається, що дарк-романи сформувались як жанр тільки в 2010-х, а розвинулися в 2020-х, насправді корені жанру трохи глибші. У класичних любовних романах минулого століття теж траплялися темні мотиви. Приміром, ще готичні романи 18-19 століття зображували привабливих, але небезпечних героїв і беззахисних героїнь, що борються за своє кохання. Багато читачів і читачок тих часів таємно захоплювалися похмурими містерами Рочестерами чи Гіткліфами. У 1970-х роках із вибухом масової любовної прози з'явилися так звані любовні романи, де часто траплялися сцени примусу. Головні герої могли фактично ґвалтувати героїнь, які потім все одно закохувалися. Але що ж зробило дарк-романи настільки популярними саме зараз?
Велику роль зіграли соціальні мережі. Якщо раніше еротичні романи публікували на специфічних сайтах типу Wattpad, то тепер про це гудуть TikTok, Instagram і Goodreads. Особливо впливовим став TikTok. Там з'явилась спільнота BookTok, яка фанатіє від літератури. Відео про книги з гештегами Dark Romance і Spicy Books виявились дуже популярними.
Have a spicy good time, book besties.
Варто кільком відомим блогерам захопитись якоюсь книгою, як вона залітає в трендах і її продажі стрімко зростають. Наприклад, французький роман «Полон» молодої авторки Сари Рівенс спершу був самвидавом. Але саме завдяки вірусним відгукам у TikTok він здобув мільйони читачів і став сенсацією. Темна романтика зі скромного сегмента перетворилася на один із двигунів продажів у жанрі любовної книги. Але звідки береться захоплення сюжетами про токсичне кохання? Читання такого твору порівнюють із переглядом фільму жахів. Людина відчуває страх, шок, пристрасть, але водночас знає, що це все не насправді і вона в безпеці. Молоді жінки зізнаються, що темна романтика дає змогу пережити бурю почуттів, яких у реальному житті вони хотіли б уникнути. Але в фантазіях приміряти було б цікаво. Це і страх, і гнів, і хтивість, і безсилля. Тобто повний набір заборонених емоцій, які суспільство не схвалює, але які нікуди не зникають. У звичайному любовному романі конфлікт може бути дріб'язковим. Типу, хтось комусь не передзвонив або хтось когось приревнував. А от в темному це завжди питання життя і смерті. Позаяк типові відносини у дарк-романах – це домінантний герой і підкорена героїня. Багато критиків називають такі сюжети токсичними, адже вони романтизують насильників, сталкерів, аб'юзерів і навіть педофілію. У березні 2025 року публікація еротичного роману «Daddy's Little Toy», написаного австралійською авторкою Лорен Тесолін Мастроси під псевдонімом Тори Вудс, викликали хвилю обурення в міжнародній медіаспільноті. Цей роман розповідає історію 18-річної дівчини, яка вступає у стосунки з другом свого батька. У книзі прямо сказано, що чоловік запримітив дівчину ще у 3-річному віці. А обкладинка, стилізована під дитячі кубики, лише підлила олію у вогонь. Вона виглядала як дитяча книжка, хоча й супроводжувалась позначкою 18+. Попри те, що дарк-романи цілком справедливо вважаються доволі небезпечними для ментального здоров'я, дослідниця жанру Магалі Біже вважає, що ризики не такі вже й великі. Біже посилається на дослідження 2024 року серед старшокласників у Франції. Воно показало, що молоді читачі сприймають проблемні ситуації у книгам цілком тверезо і навіть критично.
Читання дарк-романів може стати нагодою замислитися, де межа між пристрастю і насильством, як розпізнати червоні прапорці у стосунках тощо. За умови правильної модерації, наприклад, якщо батьки чи освітяни готові говорити з підлітками про прочитане, ці книги навіть можуть сприяти усвідомленню проблем аб'юзу та згоди, а не пропагувати їх. Також, на думку дослідниці, темні історії дозволяють безпечно програти фантазію про поганого хлопця. У реальному житті такі чоловіки несуть загрозу, а на сторінках їх навіть можна спробувати врятувати любов'ю без ризику для себе. Адже, власне, в таких книжках героїня часто своєю любов'ю лікує агресивного героя і навіть ставить аб'юзера на місце. Для багатьох читачок це дає відчуття морального задоволення. Адже в реальному світі насильників рідко вдається змінити. І окрім психологічних травм, партнер чи партнерка нічого не отримає. Дарк-романи відкрито показують пристрасть і тілесність, причому у більш відвертих формах, ніж звичайна проза. І це теж одна з причин популярності. Ці книги дають шанс досліджувати свою сексуальність без осуду. У суспільстві досі є чимало стереотипів щодо жіночих бажань. Але в книзі читачка може фантазувати наповну, лишаючись анонімною. Темна романтика часто зображує фантазію про підкорення, домінацію, грубу силу, тобто такі речі, які в реальності могли б налякати або бути неприйнятними. Зрештою, коли пара за взаємною згодою практикує в своєму сексуальному житті рольові ігри з елементами домінації, придушення і тілесних ушкоджень, то це не означає, що вони практикують їх у повсякденні. Але все одно варто пам'ятати, що дарк-романи містять відвертий контент 18+ і потенційно травматичні сцени. Для людей, які пережили насильство, таке читання може лише посилити травму. Буває й таке, що ці книги потрапляють до рук неготової аудиторії. Особливо це стосується підлітків, адже батьки та вчителі не можуть відслідкувати все, що діти читають на Wattpad чи замовляють онлайн. Експерти наголошують, що особам до 16 років дарк-романи можуть зашкодити, бо у цьому віці емоційний інтелект та аналітичне мислення ще сформовані не повністю. Підліток може сприйняти все надто буквально і розвинути шкідливі та навіть небезпечні уявлення про те, якими мали би бути стосунки. Тому важливо, щоб автори та видавці попереджали про тригери. В Україні еротичні романи за останні роки також набрали обертів. У соцмережах активно обговорюють новинки жанру, які все частіше перекладають українські видавництва. Тому й не дивно, що в українському книжковому просторі точаться свої дискусії щодо дарк-романів. У книжковій тусовці прижився зневажливий термін який прямо вказує на зміст цих книжок. Частина блогерів обурюється через вживання цього слова, бо вважають його принизливим для читачів. Авторка каналу «Проліт» Юлія Типусяк наголосила, що називати еротичні романи некоректно, бо це прояв снобізму і зневаги. Бо, наприклад, в англомовному середовищі вживають термін «смут», тобто сексуальний контент, і він не несе такого негативного забарвлення, як український відповідник. Юлія закликала користуватися нейтральними визначеннями на кшталт еротичний любовний роман і поважати смаки інших читачів. Дехто навпаки вважає цей ярлик влучним та іронічним, адже цей жанр нагадує книжкову порнографію для жінок. Наприклад, відома блогерка Тетяна Гонченко з каналу «Непозбувний книгочитун» відверто пише, що такі романи не варто виправдовувати красивими ефемізмами. Ну і ще мене дивує, що хтось ще захищає не зневажати його і не бути снобом. Для мене це виглядає десь як «не зневажайте Порнхаб», це не збірка порнохи на будь-який смак, а еротичне любовне кіно. Та боже, ніхто Порнхаб та всі люблять. Але давайте чесно говорити про те, навіщо і як це зроблено та яка у них єдина мета. Ця дискусія віддзеркалює багаторічний спір між так званою високою і жанровою літературою. Але, на нашу думку, читання еротичного роману не робить людину менш серйозною чи поверхневою. Не вся література повинна збагачувати інтелектуально, адже це не єдина функція читання. Вона також існує для того, щоб розважати, дарувати полегшення, створювати простір для втечі від реальності. У цьому і полягає її ескапізм – здатність перенести читача в інший світ, де можна ненадовго забути про страхи, тривогу і щоденну напругу. Напишіть і ви свою думку в коментарях, на чиїй стороні в цій дискусії ви і як загалом ставитесь до еротичної літератури і дарк-романів. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вами була Валерія Павленко та шоу «Культуримо» на Суспільне Культура. Не забувайте про лайк цьому відео. Побачимось!